Друзі, друга частина по моїм навушникам з приводу Епіцентра. Прийшов висновок з Епіцентру, з виробника, що вони працюють, все гаразд, приїжджайте, будь ласка, до нас, ви їх заберете, все файно. Ми приїхали до Епіцентра, я кажу, давайте перевіряйте. Будь ласка, мені треба комп'ютер, перевірити звук в навушниках. Спочатку вони щось ламалися, казали, що а де ми тут будемо перевіряти? Дівчина на касі, яка видає онлайн замовлення. Коротше, перевіряємо, вони знову не працюють. Отака херня. Знову не працюють ці кляті навушники, праве вухо не працює. Я кажу, дівчата, воно не працює. А вона мені тиче сертифікат. Вот дивіться, в нас є сертифікат, тут написано все гаразд, все працює. Я кажу, та от не працює, що робити? Молодой чоловік, що ви від нас хочете? Висновок такий, друзі. Знову я відправив їх знову до того клятого виробника. Я кажу, по гарантії поміняйте. Ми не даємо гарантію. Гарантію дає саме та фірма, яка є виробником цих навушників. Дякую, Епіцентр. Ви надзвичайні.